І також вже відомо, що із Великої Писарівки, яка перебуває під обстрілами, вивезли всіх дітей. Про це в ефірі Радіо Свобода розповіла кореспондентка Альона Яцина, яка перебуває безпосередньо в громаді. І за її словами, невідомо, скільки людей залишається біля кордону у п'ятикілометровій прикордонній смузі, бо там відсутній зв'язок. За тиждень на громаду скинули кілька сотень керованих авіабомб. Транспортне сполучення відсутнє і до сіл дістатися просто неможливо. За даними поліції, станом на вчора із Великописарівської громади евакуювалися сто дев'яносто людей, із них двадцять шість дітей.
За тиждень скинули на громаду кілька сотень керованих авіабомб, знищивши всі мости через річки в громаді, і до сел дістатись неможливо. Тобто, ймовірно, що там, там точно залишаються люди і, ймовірно, що залишаються діти. З Великої Писарівки сказали, що станом на вчора всіх дітей вивезли, однак от зараз ми будемо бачити евакуацію і побачимо, чи є ще хтось з дітей, хто виїжджає.